Друзі, всім привіт! Гуляв по просторах OLX, знайшов в продажу ось такий дисплей. Це дисплей на автомобіль Opel Astra H Zafira B. Саме цей дисплей начебто з Zafira. Мені його навіть прислали з рамкою. На рамці, правда, немає вже цього шару прорезиненого, але не суть. Рамку прислали просто, щоб закрити, щоб дисплей не побився. Вартував цей дисплей на OLX 400 гривень всього-навсього, але там було написано, що дисплей не робочий, не включається. Я почав спілкуватися з продавцем, попросив час на перевірку. Мені продавець відповів, що вже там ще хтось питає, тому там давайте по-чесному. Хто перший купить, той і, значить, забирає. От. І я щось так думаю, кажу, ну давайте я візьму на перевірку, і вирішив перевірити, чи працює інтернет, чи працює сила Ютубу, чи, не знаю, може, типа підтвердити, що я абсолютно адекватний, що я перевірю, просто якщо що, то поверну назад. Але, ну, якби з оплатою всі діла. От. І сказав, що я такий-то, такий-то Олександр, ось мій канал. Виявилося, що продавець з Сум є моїм підписником. Після того, як узнав, хто я, кажу, слухай, друже, взагалі, типа, забирай його, нічого не треба. Я кажу, ні, друже, давай я візьму, перевірю, якщо щось вийде, то я, ну, якщо все нормально, матриця робоча, я тобі закину гроші. Ну і каже, ще подивися, у мене є в продажу різні запчастини, може щось тобі цікаво буде, зроблю скидку. Знайшов, що в продажу є ось такий opcom. Версія тут пише 1.99 прошивки, хоча всі ми розуміємо, що 1.99 не існує. Ну і відповідно по платі це клон плата версії OpCom V6. Хоча тут пишуть OpCom V5 для того, щоб надурити споживача. Бо споживач знає, що типа OpCom V5 це топова стара перевірена часом версія. Насправді ні, це плата OpCom V6. Тут навіть типа маркування є, що це чіп PIC. Але от там, де є діоди, бачите, зараз покажу крупним планом. Ось цей діод D5 і конденсатор C22 це вказівник того, що версія чіпу все ж таки OpCom V6. Ну, я взяв цей OpCom для того, щоб спробувати відновити, якщо що, замінити цей чіп PIC, якщо він фейковий, якщо він не прошивається. До речі, праворуч від чіпу є п'ятаки для підключення. Я спробую або перепрошити, цей чіп. Або, якщо не вийде, то заміню цей чіп PIC на інший, залю прошивку, ну і буду користуватися, бо мій китайський OpCom чогось здох і не читаю низькошвидкісну шину. Той, що в мене є, а таких із неякісних. А той, що якісний, десь я або в якійсь машині залишив, або десь загубився він. Не знайшов я поки що. Тому от спробую собі підготувати робочий OpCom. Ну і так само, якщо щось вийде, то я відповідно з продавцем розрахуюся. Тому дивіться, що з цього всього вийде, що вийде з дисплея, з матриці і що вийде з опкома. Поїхали! Як перевірити, чи проблема в платі, чи в матриці? Дуже просто. Підключити діагностику. Діагностика підключена і показує, що немає зв'язку з дисплеєм. Це означає, що проблема в самій платі, і відповідно можна його розбирати і використовувати як донор матриці. Колись давно натрапляв на інформацію, що здихали блоки керування клімат-контролем на Векторах С. І причиною був ось такий кварц. Але тут був блок клімату. На дисплеї так само є кварц для роботи процесора. Ну, зараз чисто заради цікавості спробую його поміняти. У мене якраз в наявності є, валяються кварци на 4 МГц. 4 мільйони герц. І може поможе, ні? Спробуємо. Дисплеї на Astra H, Vectra C, Zafira B, Corsa D і так далі. Ще багато там є машин, де вони були. Corsa C, по-моєму, такі дисплеї ставилися, Meriva. Вони плюс-мінус поділяються на декілька видів. Один вид, це як на фото зараз, по ревізії, він відрізняється від інших тим, що, наприклад, у нього є додатковий роз'єм підключення підсвітки. Ця підсвітка, вона йде на матрицю. Тобто безпосередньо на матриці йде така полосочка з діодів. Є інші ревізії, у яких цього роз'єму немає, але є підсвітка в декількох варіаціях. Є, наприклад, тільки внизу йде там з десяток діодів. Є варіанти, коли багато діодів йдуть зі зворотнього боку на платі по всьому периметру.
Так ось нас цікавить знайти саме такий дисплей, у якому є проблема з матрицею. Я у себе такий дисплей знайшов на полці. Я зараз покажу, як виглядає проблема з матрицею. Ось є інший дисплей. Це вже Delphi Grundig. Якщо той був Siemens, то це Delphi Grundig. І у нього я подивився, що так само, якщо передивитися через решітку, так само є ця біла фішечка. І на цьому дисплеї є, я зараз спробую показати вам, є на екрані плями. Ось вони. Бачите? Це на виключеному, їх погано видно, я зараз включу і покажу. Ці плями з'являються внаслідок потрапляння вологи під матрицю дисплею, і де в кого це з часом проходить влітку, коли дисплей прогрівається і так далі. А в декого не проходить, а в декого прогресує. Таке ще можна іноді побачити на приборних панелях Vectra C, там Dorest більше, рідше на Ресті, коли просто пливуть пікселі оці. І оскільки у мене начебто такий дисплей є, я спробую зараз з цього донорського дисплею просто перекинути матрицю в робочий дисплей. Як ви бачите, дисплеї апаратно дуже відрізняються. З синьою фішкою це у нас Siemens, у якого є додаткова, бачите, фішка, з'єднувальна ще одна плата стоїть вон з того боку. Ну, а це у нас Delphi Grundig. Але і той, і той дисплей йде з матрицею з додатковою підсвіткою. Міняємо місцями і дивимося на результат. Познімав плати з корпусів, і ось те, про що я вам казав. Один дисплей, той, що Siemens був, той, що у нас з додатковою підсвіткою матриці. У нього є основна підсвітка. Тобто матриця у нас підсвічує торець дисплею. Я доберуся до матриці і покажу. А основна плата підсвічує його по периметру. Бачите, через ці отвори. І ось такий само дисплей Delphi Grundig, у якому підсвітка йде тільки знизу. Але все одно пробуємо поміняти і подивитися на результат. Матриця з Delphi має наклеєну з заднього боку розсіючу плівку. І все. В цю плівку по факту підсвічує підсвітка. І підсвічує по торцях те, що я казав. Підсвічує матриця. Значить, матриця з Siemens. Так само по торцях є підсвітка, але розсіююча пластина, вона йде окремо.
Ось воно. Тому, мабуть, я буду переставляти матриці разом з цим пластиковим корпусом. Для того, щоб все працювало. Для того, щоб не було засвітів і так далі. Переставив матрицю, зібрав і вуаля. Як бачите, матриця частково неробоча. Не показує вона тут частину інформації. Я зараз, звичайно, що шлейфи порівняю, але я думаю, що все ж таки проблема десь у самій матриці є. Для того, щоб впевнитися, що проблема не в самому дисплеї, а саме в матриці, я зараз взяв такий самий дисплей, як у мене був з плямою. Ось він з цілою матрицею. І спробую звідси взяти плату і переставити в цей дисплей і підключити до матриці, яку я придбав. Ось все те саме. Ви мені можете сказати, що, друже, може просто матриці несумісні? Окей, скажу я вам, давайте і таке перевіримо. Саме такий дисплей КП є у мене ще один. І в тому дисплеї так само проблема з платою. Він просто донор матриці. Відповідно, я зараз до цієї матриці підключу ось цю плату або цю плату від Delphi і перевіримо, чи буде вона працювати. Переставив матрицю з іншого дисплею КП. І, як бачите, все працює. Висновок. Дисплеї КП, як показує статистика, вони досить вражені до того, що у них з ладу виходить основна плата. Ось ця плата. Так само може бути, що дисплеї БГ виходять з ладу, але такої статистики у мене немає. По дисплеям КП можу сказати, що точно у мене принаймні цей дисплей, що у мене був, він неробочий, той, що я придбав. Ще один у мене такий лежав неробочий донор матриці, з якого я все ж таки переставив у дисплеї Delphi Grundig цю матрицю. Ну і плюс ще один лежить у мене такий дисплей від Vectra, так само без плати, просто донор матриці. Тому чомусь ось ці плати на Астрах це КП, на Вектрах може бути щось інше, я не пам'ятаю все маркування. Там є DD, по-моєму, ще якісь є, точно не скажу зараз. Але от на Астрах, на Зафірах ці дисплеї, вони виходять з ладу.
Так що, якщо вам буде цікаво, пробуйте, розбирайте. Якщо у вас якимось чином дисплей вийде з ладу, не буде включатися, не буде працювати клімат, магнітола не буде реагувати. Спробуйте знайти просто донора заради матриці. Може бути з битою матрицею або з плямами, як у мене. З дисплеєм розібралися. Погнали тепер далі дивитися, що ми можемо зробити з нашим обкомом. До речі, де я його вже дів? Десь його дів, зараз знайду. А, ось він. Ось наш опком. Будемо тепер ремонтувати опком, пробувати. Процедура ремонту обкому буде виглядати наступним чином. Я прибираю діод D5 і конденсатор C22. Потім до піна конденсатора я припаюю провід і тягну його до мікросхеми U10, вона позначена. U6, U5 і U10. От тягну до чіпа U10, і там, де йде у нього перший пін, я перший пін від'єдную від плати і підключаю до нього провід, який йде від конденсатора. Ось таку процедуру зараз будемо робити. Чіп поки що мікрочіп не чіпаю, PIC, тому що він виглядає навіть як оригінальний, з меткою не спілений. Буду пробувати його запрограмувати, підключившись до J1 контактів. Коротше, дивіться далі. Ось так виглядає готовий для тестування результат. Значить, на конденсаторі, якщо дивитися, що у нас зверху стоїть кварц, то це лівий контакт або крайній пін навкоси від ключа, крайній пін зверху пік процесора. Ну і тут провод я не перерізав дорожку, я просто підняв одну ногу першу і до неї припаявся. Спочатку я, мабуть, спробую заради експерименту без підключення до п'яток спробувати просто через USB поновити прошивку або там відновити якось. Ну, скоріше за все, у мене не вийде, але я хочу перевірити. Якщо не вийде, то я вже буду підключати сюди до ніг процесора ось такий програматор PICkit 3 і ним вже програмувати. Давайте зараз поки що перший крок — це без програматора, просто через USB. Перед початком маніпуляції спробую підключитися до чогось. Чи взагалі буде підключатися, чи ні, чи побачить прошивку, чи ні. Opcom.
Тому заходимо в діагностику, обираємо якийсь там 12 рік, Зафіра B. Ну, нехай буде блок керування двигуном, будь-який. Нам просто треба для підключення і для того, щоб OpCom перевірив версію прошивки. Він побачив, що прошивка 45, побачив, що є 66 і намагається її оновити. Оновлення неуспішне. Добре, давайте пробувати оновити іншим програмним забезпеченням. В папці з AUXCOM є така програма, називається OCFlash. Так вона виглядає. Ну і що у нас тут є? Ми можемо запросити поточну версію інтерфейсу. Вона нам показує, що це версія 1.45. Вона нам дозволяє оновити, значить, що у нас тут? Загрузити firmware і флешнути. Давайте загрузимо прошивку. Обираємо opcom. Ну, беремо з мене, наприклад, з папки AUXCOM є файли прошивки і візьмемо якийсь тут 1.39 з бутлодером. І спробуємо в автоматичному режимі оновити. Натискаємо флеш і чекаємо, що відбудеться. Бутлодер не відповідає. Або інтерфейс вбитий, або пустий PIC, або новий захист. Нічого не вийшло, давайте пробувати PICkit підключати. Підключив програматор, запустив програму. Що в мене відображає? Відображає, що програматор бачить PICkit 3 Connected і ID його показує. Але девайса саме PIC чіпа не бачить. А має бути щось типа такого, як в інструкції на одному сайті знайшов. Тому буду міняти все ж таки PIC процесор на інший. Зараз буду це феном здувати, додавати інший процесор сюди і знову пробувати підключатися і програмувати. Ось два процесори. Лівий — це той, що я здув з плати, а правий — це, по-моєму, я колись його купляв у Китаї. І тепер зараз буду запаювати правий процесор на плату.
Феном обережненько. І знов підключатися, перевіряти. Процесор запаяний на платі. Начебто обережно все зроблено. Не питайте, як я це робив. Будемо зараз просто перевіряти. Знову спочатку софтом для прошивки опкомів. Якщо не вийде, тоді буду знову підключати PIC. Читаємо інтерфейс. Що нам вже нічого не видає? Знову пробую за допомогою OC Flash прочитати. А інтерфейс тепер взагалі нічого не видає. Ну, давайте спробуємо завантажити прошивку якусь. 1.39. А, до речі, давайте ще FTDI прочитаємо, чи він бачить FTDI. Так, Device to Viewer. FTDI бачить, а PIC не бачить. Ну, давайте спробуємо його прошити. Нічого. Нічого не відбувається. Взагалі. Добре, давайте PIC підключати. Знову все запаяв, підключив. Підключаємо програматор. Так точно не має бути. Так, що у нас показує? Що процесор не знайдено, не підтримується unsupported part. Цікаво. І Device Family у нас який тут? 458. А ну давайте спробуємо 458 PIC 18F Family оберемо. No device detected. Навіть якщо живлення включати. Ні, не працює. Не працює. Unsupported part. Що тоді робити? Треба шукати інший процесор. Пішов шукати в закромах. Знайшов у себе одного донора дохлячка, який працює 50 на 50. По К-лінії він частково працює, якщо по сьомому піну, якщо по третьому ні. І не працює він, я не пам'ятаю, ще по якій лінії. По-моєму, по високошвидкісній. Коротше кажучи, спробую звідси взяти процесор і перепаяти замість того. І що з цього вийде? Може, і запрацює. Перепаяв чіп з донора.
Знову спробуємо. Я знаю, що донор у мене працював. Частково, не по всім шинам, але працював. Спробую одразу запустити OpCom і підключитися до якогось блоку. 12 рік. Зафіра Б. Будь-що. Не принципово. Так, так не хоче підключатися. Добре. Давайте спробуємо. Checking інтерфейс, нічого не відбувається. Давайте спробуємо за допомогою OCFlash. Робимо request інтерфейсу. Версія 70.0. Що це таке? Добре. FTDI читає. 70.0 — це якась ерунда. Давайте спробуємо завантажити якусь прошивочку сюди. Ну, принаймні пропонує прошити. Щось прошиває навіть. Прошивка успішна. 1.39. Ну, супер. Давайте тепер спробуємо ще раз запустити OpCom. І він нам має запропонувати оновлення якесь. 12. Тут ще OpCom глючний, зараз перезапущу. Зафіра Б. Блок керування двигуном. Ну, знову ж таки, будь-який. О, побачило прошивочку нашу. І запустило оновлення одразу. Бачите, побігло.
Це воно типу перевіряє, яка поточна версія. Робить тест інтерфейсу 1.67. Так, остання версія прошита. Побігли тестувати на Opel, поки є машина, поки працює. Швиденько біжимо. Підключився до Вектори, яку мені пригнали. Доробити те, що не встиг доробити. Момент істини. Обираємо восьмий рік. Вектора С. Авто. І швидкі помилки. Ну що, робимо ставки. Буде працювати чи ні? Яка шина не буде працювати? Так, всі модулі є, працює. Високошвидкісна шина працює. Приборка. Низькошвидкісна шина працює. Клімат, середньошвидкісна, магнітола, дисплей. Всі три шини працюють. Алілуя! І opcom, ви бачили, він сам оновився. Тобто він оновлюється, він вже підтримує оновлення. Поставив на нього пік з V5 плати. От що означає, колись випускали якісні опкоми, принаймні піки ставили оригінальні, не то, що зараз одноразові. Так, це ми перевірили. Ну що тут, помилки по машині, круїз-контроль, це зрозуміло все. Тепер мені ще треба перевірити К-лінію. К-лінію можу перевірити, наприклад, підключившися до IMMO 2. Є у мене, по-моєму, якийсь IMMO 2 десь вдома. Зараз спробую. Біжу знову додому. Підключив IMMO 2, перевіряємо К-лінію. На жаль, по К-лінії тиша. Мені не сподобалася ситуація з тим, що у мене К-лінія не працює, я вирішив ще раз подивитися схеми. Значить, дивіться, по схемі я вирішив стати самим розумним, просто підняв ножку з цієї мікросхеми, так? А треба було перерізати. Я подивився на схемі, тут після п'ятачка є ще міжплатний перехід такий, і тільки після нього перерізається доріжка. Відповідно, я переробив, припаяв ножку назад і перерізав після міжплатного переходу. Ось таким виглядом. Ось так виглядає. Ось таким чином. І після нього вже зробив надріз. Ну і далі давайте дивитися, що з цього вийшло.
Будь ласка. Іммобілайзер 2 виходить на зв'язок. Що зараз перевірю ІМО 1, який також працює по К-лінії, але з'єднується не через сьомий пін, а через третій. Він теж мав би працювати. Підкинув ІМО 1. Перевіряємо, що буде. Вибачте, не то обрав. Нам треба ось це. Третій пін. Теж працює. Друзі, я дуже задоволений роботою. Не знаю, як ви. Опком працює, дані читає, всі шини працюють. Тому маю один запасний опком. І ось тепер, мабуть, буде все. Якщо відео сподобалося, ну, ви знаєте, що робити. Вподобайки, рекомендації, підписка, якщо не підписані, поширення. Ну і очікуйте нові відео. Всім пока-пока.